Попри нестабільну цьогорічну погоду та побоювання неврожаю, сезонні фрукти заполонили прилавки місцевих ринків і магазинів. Покупці нині активно беруть персики різних сортів та нектарини. За останні тижні ціни на них знизилися, однак люди сподіваються, що впадуть ще більше. Звичайний персик у Білій Церкві нині коштує від 80 до понад 150 гривень за кілограм. Інжирний у середньому 200 гривень, а нектарин варіюється від 150 до 200. Везуть ці фрукти переважно з Одеської області, а також Молдови та Туреччини.
Наш український персик, то він дешевший. Якщо нектарин хороший, качественний, він як була ціна, так і тримається на нього ціна. Наприклад, ось інжирний є два види, дешевший, дорожчий. Є крупний, він дорожче коштує, є меленький, він не такий сочний і дешевше коштує. Персик український тільки там один-два види, а все за кордоном.
У продажу вже з'явилися ранні яблука та груші, щоправда, поки у невеликих обсягах. Вартість залежить від сорту і продавця. Яблука стартують від 25 гривень і сягають понад 50. Груші у середньому по 60 гривень. Також можна натрапити і на сливу, за неї зазвичай просять 25 гривень за кіло.
Сливка домашня, да, і смачненько.
А ціна змінилася за останні дні?
Ну, трошки ні.
Поки не падає ціна на сливу.
Поки не падає ціна. Та ось сюди, до серпня, до кінця серпня впаде.
Попри скарги на високі ціни, ринки залишаються жвавими і людей тут не меншає. Фрукти купують переважно у невеликих кількостях, щоб посмакувати свіжими або дати дітям. Для закруток беруть трохи більше.
Я люблю персики, я вже брала, закрутила трішки. Я то сколько мне надо взяла.
Я скільки треба взяла. Я брала по 120 гривень ще персики, але потім дивилась, тут подешевше були вже, але мені потреби не було. Я компотик роблю. Беру баночку, потикала їх, персики туди, залила. Але трохи персиків, а більше юшечки. Зимою як же добре відкрити. Правнуки приїжджають побалувати їх.
Я вам хочу сказати, що дуже велика ціна, звісно, але я вам, ну як, так як у мене є дача, я знаю, скільки коштує це все, то ціни, можна сказати, в принципі, дуже високі, ну і в якоїсь степені адекватні. Чому? Тому що зараз і всі ті гербіцидами, зараз просто посадив, і щоб воно росло, воно не буде рости. У нас зараз такі кліматичні умови, що треба все обробляти, треба все, воно дуже дороге все.
Трохи ширший вибір сезонних фруктів можна помітити у різних супермаркетах. Тут ціни відрізняються залежно від мережі та імпортера, але представлені як українські, так і закордонні. Персики коштують від 100 до 150 гривень за кілограм, нектарин 110. Яблука продають від 70 до 110-130 гривень, груші від майже 80 до 140. Звичайну сливу можна знайти приблизно за 40 гривень, а більші сорти – 140-200 гривень за кілограм.
По минулому року зараз <clears throat> важко Важко порівнювати, не пригадаю ціну. Ну, але, як правило, тільки продукти заходять, на ринку з'являються, то ціна йде вище. А зараз я дивлюсь, дещо там, да, ціна почала спадати на той самий там нектарин і там кавун. Пробуємо і перший, і потім вже беремо по ходу, як дещо там ціна спадає. Тому що коли дітвора там хоче щось із того, що тільки з'являється, то відповідно вже там не завжди дивишся на ціну.
Експерти зазначають, що ціни у фруктово-ягідному сегменті за останні тижні змінилися в різних напрямках. Подорожчали малина та лохина, кавун почав знижуватися, а диня суттєво подорожчала. Тоді як кісточкові фрукти продовжують дешевшати. Втім, загалом варто розуміти, що ера низьких цін на українські продукти поступово минає.
Ціни на грушу, яблуко, думаю, що будуть нижчі минулого року через те, що все-таки трохи кращий врожай. Він не ідеальний, але трошки кращий. А от по сливі зараз, ну, ще рано говорити остаточно, який там буде вал, да, але, ну, виглядає, що слива теж буде, ну, нормально по ціні, нічого страшного. Персик, нектарин важче, це культури такі досить примхливі, і плюс втратою півдня його стало менше, тому присутній імпорт, він є, це там Молдова в першу чергу. Ну, але це, в принципі, традиційно не те, що останнє, а завжди Україна те, що не добирала власним врожаєм, цих культур вона імпортувала. Враховуючи ці всі культури і сезон нинішній такий трошки затяжний і пізніший, то фінальні вже, ну, висновки можна буде робити все-таки десь перший тиждень вересня. Зараз ще якби сезон триває, там побачимо, який буде традиційно, це ж як там баланс попиту і пропозиції.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.